Друзі, всім привіт! Я зайшов на рандомну карту. Зараз будемо проходити її. Як ви думаєте, хто імпостер? Такс. Заправляємо. А, це що по цей корабль прилетів, да? Получається. Заправляємо. Я хотів сказати, оцей коричневий якийсь дуже странный. Так і произошло, що він мене убив. Давайте зіграємо нову катку. Друзі, я зробив потихіше, бо коли мене імпостер убив, було так громко сильно. Я зробив потихіше. Так. Давайте штани. Ну, я таку можна так. Приоділася, мені такий скін нравится. Бачите, таке от. Надо перевіряти, чи запис іде, чи ні. Просто було таке, що не йде воно. Hello пишуть. Такс. І що? А, все, вже починаємо. Так. Я дуже хочу бути імпостером. Ну, пожалуйста. Не импостер. Ой, хто я? Обычный игрок. Понятно, спасибо. Хто нажав на кнопку? І навіщо? От навіщо, друзі, от ви розумієте, навіщо нажимати просто так на кнопку? Тут усі пишуть, що. Так. Що там пишуть? Карак. Так, що тут пишуть? Маришуть. Так. Боже, 105 секунд ждать. Ну навіщо таке робити? Я не розумію. Чому так довго? Я то виріжу це, но от ждать мені надо. Для вас все быстро, а мені ждать надо. Друзі, дивіться, я баг знайшов. Бачите, наприклад, хтось пише yes, і біля нього лайк висить такий. Ну, і дивіться, я опускаю ось так. І там лайк проходить через текстуру чата. Оце баг прикольний. 5, 4, 3, 2, 1.
Ну, вибач, чувачок. Ну, тебе викидають. Пише, що він не був імпостером. І зачем я так довго ждав? Я чуть не знаю, що я зробив би. Я вже заморився ждать, короче. Воно, бачите, вже виходять з ігри. То що це так довго ждать. Добре, друзі, якщо ми виграємо або я програю, короче, я заканчую відосик. Ну, конечно, дивіться, от я набрав і мені опять отуди бігти надо. Я кое-що зроблю. Магія монтажа, друзі. Прикольна магія монтажа. Так, нам надо завдання виповняти. От коли з кимось чиниш, то воно вообще неудобно, бо ви ж не знаєте, хто на яку кнопку нажимати буде, і, короче, там ніяк це вже дуже сложно, ну, його робити. Yes, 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 yes. Хто імпостер? Мені кажеться, або оцей, або оцей. Мені щось так кажеться. А, всі скіпнули. Всі скіпнули, понятно. Друзі, тут написано, що один імпостер остався. То есть, получается, там даже імпостери виходили, то що їм надоїдало ждать. Фух. А, ні, не починили ще. Ну, нормально поклацайте і починіть, а то мені вже надоїло ждать. Давайте. Ось, бачите, друзі, коли ви з якимось гравцями оце чините, то воно взагалі не чиниться. Ну. Ви бачили? Ну, короче, все поняли, да? Я думаю, ви поняли, друзі.